Доброго дня. Як бачу, у нас сьогодні вже стала зима. Завершили, привезли всі бджоли всередину. Сьогодні тільки скінчили і, як бачите, вже все отеплено. Але мені не стало два отеплення на дві сім'ї, то ми їх лишили так. Я поїхав до свого знайомого, позичив два. І так, позичив два і зараз їх обгорну і зразу вирішив зняти відео. Зараз хтось скаже, чому так довго чекав. Не чекав, бо тому що був зайнятий, і коли час прийшов, тоді я їх зробив, привіз. От зараз подивимося, як виглядає сім'я, яка йде в зиму. Бачимо, яка маленька. Але ні, тут всі бджоли тут у першому корпусі. Зараз ми їх. Я сам і немає підставки. Зараз подивимося. А ну. Бачимо, яка сила сім'ї. Це верхній корпус, це нижній корпус. Так вони всі. І це чому ми їх, я їх, не ми, а я їх годую дуже сильно, тому щоб вони повністю забили цей корпус медом, маю на увазі сиропом. І також тут приблизно сироп десь є ось так. Бджола зимує тут, коли тут закінчується корм, вона помалу переходить у верхній корпус. Бачимо, тут таке саме. Вроді я яка слабенька, але насправді ні. Ну ще відкриємо цю. І більше я їх тривожити не буду. А ну, що тут? Бачимо. Якби вони були такі в мене слабкі, як я зверху показав, то я би. <clears throat> Бо є деяких людей, от така сім'я, як ви бачите, зверху чуть-чуть клочок бджолів йде в зиму. В мене таке було, я би пасікою не займався. Тому що сім'я, яка йде в зиму, має бути дуже сильна сім'я. Які ізоляції використовуємо?
Але як бачимо, такий матеріал, це як брезент, щось типу того. Таке воно як пластмаса. Всередині є десь такої ізоляції, десь там 1,5 см. Також зверху така сама, можна сказати, подушка, не подушка. Бачимо, така сама штука. От бачимо, як воно виглядає. І також ще є подушка всередині. Ось. І так виглядає ізоляція, так виглядають бджоли. Відводки шестирамочні в зимівнику. Всі бджоли отеплені. І на тому з бджолами, можна сказати, закінчилася робота. Такі справи. На тому дякую. До побачення.